Друзі, привіт! Гумореска Глазового «Демагогія». Вовки поплюжили собак. І вам не сором жити так? Охороняйте отари, чуже добро стережете, але задумайтесь, нездари, ну що ви маєте за те? Смердючі смокчете помиї, кістки холодні гризете. Давайте жити у союзі, як побратими, щирі друзі. Овець ми разом поїмо, пустіть нас тільки до кошари. А там укупі добре жару по всій околиці дамо. Собаки їм сказали: ні, ми не продажні й не дурні, не кличте добрими словами, щоб ми пропали разом з вами. У вас солодкі язики, та не такі у вас думки. Кожного дня протягом року я публікуватиму по одній новій гуморесці Глазового. Підпишись, тисни на дзвіночок, щоб не пропустити. І до нових зустрічей в жовтому літачку.